Дебютна фотовиставка. Вона зібрала 60 світлин, авторка яких франківчанка Юлія Власенко. Дівчина фотографує вже 4 роки. Від азів до майстерності. Такий шлях ілюструють роботи, представлені у експозиції. Це не лише підсумок результатів тривалої праці, але й доказ того, що дівчина таки досягла омріяного та продовжує династійну традицію.
У мене дідусі, тато, вони також любили фотографувати, так що, напевно, що це передалося так з покоління в покоління. Якби не тато, я би взагалі цієї справи не почала і себе би не знайшла, і це би було дуже важко жити без цього.
Виставка отримала назву «Шлях до себе». Заголовна робота, яка потрапила на афішу виставки, здобула срібну медаль міжнародного конкурсу «Планета дітей». Героїня цієї та багатьох інших світлин – шестирічна донечка авторки Яна. Коли виросте, каже дівчинка, теж опановуватиме фотомайстерність, а поки що насолоджується роллю моделі. Серед маминих робіт, присвячених їй, їй улюблена.
В білому платі. Плаття дуже красиво, а обличчя таке красивеньке, як метелик.
Діти, жінки, домашні улюбленці, численні світлини згруповані у тематичні серії. Їх авторка, вихованка франківської та київської шкіл фотографії, знімає усе без жанрових винятків та рамок та найбільше любить портретувати людей. У кожного героя світлини шукає власні неповторні прояви емоцій, причому як позитивних, так і негативних. На досягнутому не зупиняється, прагне подальшого навчання і вдосконалення, а також визнання не менше, ніж на міжнародному рівні.